Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it.
Вас вітає агітбригада Кутузовської школи номер 3 «Пульс! Наш пульс завжди у нормі, здоров'я у порядку! Кидай свою цигарку та гайда на зарядку!
Спортом, чтобы быть здоровым, нужно бегать по утрам, придавать значение пресс, формы ногам, на руках турника, здоровенный мозоль.
Раз, два. Здоров'я – це наше життя, воно для всіх нас знає. Тож не пали та не вживай, і ці слова запам'ятай. Найбільша цінність у житті, яке здоров'я не майбутнє все в твоїх руках, тож обирай здоровий шлях. Час не зупинить, не прогав цю мить, озирнись на світ навкруги, він яскравий такий, без алкоголю. Спорт – це те, що силу дає, підіймає наш дух і нашу волю. Кожен день, кожна хвилина, це твій шанс стати щасливим.
Маджика.
Допоможе відпочити сили нових принесе. Тож як вчасно ляжеш спати, то ранкове серце ледь вже не буде набридати, принесе бадьорий день.
39% підлітків сплять менше 7 рекомендованих годин. Хронічне недосипання може призвести до ожиріння.
Чіпси, кола і піна, і печені сухарі для зубів і шлунка і шкіри це найгірше на землі. Скажімо, овочі і фрукти Все дитяче і це не тільки смачно ситно, але й корисно, бо він Наркотикам ні! Ми кажемо наркотикам ні! Це жах, це знищення народу. Тож вас ми закликаємо. Схаменіться, не куштуйте цю страшенну насолоду.
Кожен рік від наркотиків помирає 10-12 тисяч людей. Зараз у світі 250 мільйонів хворих на наркоманію, від якої щодня помирає 330 осіб. Задумайтесь!
При курінні мільйон шкідливих речовин ти вдихаєш і цим своє здоров'я вбиваєш. 90% курців заявили, що вони хочуть кинути палити. В світі налічується близько 9 мільйонів курців. Любов безмежна і палка до алкоголю серце плаче. Якщо людина є така, вона майбутнього не бачить. 76% підлітків віком від 14 до 16 років мають досвід вживання слабоалкогольних напоїв. В Україні понад 900 тисяч осіб страждають на хронічний алкоголізм. Парадокс інтернету. Він з'єднує людей, що знаходяться далеко, але роз'єднує з тими, хто знаходиться поруч.
Fire, нет Wi-Fi. Fire, нет.
Ей, що сталося? Куди зник інтернет? А якщо спробувати через інший браузер? Можливо, гроші закінчились? Та ні, все в порядку. Значить, проблема в мережі. Коли нарешті вімкнуть інтернет? Як там мої пацани в грі? Я вже не витримую. То не йде, не сплю, не сплю. Коли буде інтернет, лиш тоді я заживу. Що це за життя таке несправедливе? Скільки можна? Сенс життя втрачено. Просто жесть.
Якщо хочеш довго жити, кинь палити та горілку пити. Пияцтво – причина слабкості та хвороб дітей. А ми прагнемо, щоб нинішня молодь росла розумною та здоровою.
Наркоманія – це небагаторічна насолода смертю. А ми прагнемо, щоб єдиним наркотиком були мрії, адже вони дають людині стимул жити.
Хто курить, той чорта дурить, а хто нюхає, той чорта слухає. А ми прагнемо, аби для нинішньої молоді такі люди були природніми ворогами.
Краще терпіти голод, ніж вживати шкідливу їжу. Адже коли ти з'їдаєш одне яблуко вранці для краси, а ввечері для здоров'я, то економиш на лікарях.
Праця дає здоров'я, а лінощі – хвороби. Тож ми закликаємо сучасну молодь ранок проводити зарядкою, а вечір прогулянкою. Адже рух – це здоров'я, це життя.
Отож, ми закликаємо, хочеш бути здоровим, будь розсудливим, адже здоров'я мудрий гонорар.
Ти маєш вибір, ти знаєш про це. Чи ти раб свого хочу? Глянь правді в лице.
Хто ким керує, твоє хочу чи ти? З чим по життю можеш вільно піти?
Хочеться пива чи запалити цигару, а чи не чекаєш від цього удару?
Думаєш, гарно це? Модно та стильно, та для організму це вбивство стабільно.
Майбутнє свобода у тебе в руках. Ти сам обираєш здоров'я чи крах.
Тож, друже, послухай цей заклик від нас. Загаси недопалок, доки сам ти не згас!
Чи дорослий ти, чи малий, піклуйся про здоров'я своє. Є. Багато лиха є на цій землі, що може зруйнувати життя твоє. Спортом займайся, зарядку теж роби, Від шкідливого відмовся, не вживай та не пали. Правильно харчуйся, про наркотики забудь, до біди призводить така жахлива путь. Ти, юний друже, на хвильку спинись, твоє життя у твоїх руках, подумай добре, чи правильно жив, якщо ні, то змінись. Швидше з нами ставай, життя обирай, без шкідливих звичок та хвороб. Кожен день ти цінуй, його не марнуй, бо великий дарунок маєш ти. Відкривай для себе майбутнє без алкоголю та тютюну. Повноцінним зможеш ти стати, коли шкідливо будеш відмовляти.